Знаєте, я скільки себе пам'ятаю, ну, зі школи, я хотів бути вчителем. От я, я пам'ятаю, як моя перша вчителька, як вона заспокоїла дітей, як вона підходила. Тобто я себе вже бачив. Навчання – це дати віру в себе. Якщо є віра в себе, якщо вони бачать, що вони можуть, на перший погляд, складні якісь проблеми, задачі якось переборюють і йдуть далі, вони тоді розуміють, що все можливо. Навіть більше сказав, що нема меж можливого. Як би воно страшно не здавалося, це можна перебороти. От якщо після закінчення курсу в мене студенти от такі трошки впевнені в собі, в своїх силах, це для мене великий плюс. Ну і ще одне, що дуже для мене важливо, це бачити прогрес. В кожної людини є свій прогрес, так? Тобто, якщо ти був на високому рівні, якщо ти за семестр чи за рік не здобув чогось більше, це означає, що ти щось робиш не так. Всі мої колеги з різних дисциплін, ми стараємося так йти якось однаковим темпом, щоб студенти в першу чергу самі відчували, що вони якісно стали кращими порівняно з тим, які вони сюди прийшли. Мені просто дуже щастить. В мене завжди попадаються дуже хороші студенти. От ще жодного поганого не попалося. І мене драйвить їхні успіхи, те, що вони себе знаходять. Якщо я бачу, що людина себе знайшла і потім є успіх, так думаєш, от там є теж, от як в нас тут мозаїка, що ти теж там щось там доклав, якийсь камінчик в цю людину. Коли я вчився в університеті, в нас в одній аудиторії на стіні був вислів Вейерштраса. Не можна бути математиком, не будучи поетом у душі. Розумієте, дуже багато математиків відомих є дуже віруючими людьми. Враховуючи те, що в мене лекції фактично в церкві, там в аудиторії нуль тринадцять, і кожен раз, як відбувається якась контрольна чи іспит, то багато хто згадує, що можна помолитися, тому, <laughs> скажімо так, ми дуже стараємося, щоб вірили не тільки в себе. Їхня боротьба зараз – це вчитися. Тому що ми вже бачимо, що зараз навіть війна – це війна і технологій, і інтелекту, і, і моралі. Тому вони мають вчити як і технічні дисципліни, так і світоглядні. Це дуже важливо і це проявляється. Я бачу по наших випускниках.
Я був на зустрічі з Любомиром Гузаром ще в університеті Франка. Така була зустріч для мене дуже, дуже така важлива. Там щось студенти питали, що вони, от ми колись е, піст, а ми там не ходимо до церкви, ми в той час готуємося до іспитів, ми, ми вчимося. Він каже, ну, піст – це, для, це період, де людина має ставати кращою. Якщо ви вчитеся, то ви стаєте кращими. Це, це майже як молитва.